Друзі, вітаю вас на каналі Української Духовної Академії. Сьогодні у нас пречудовий ранок, хоч трошки і дощовий, але тим не менше. Ми е, раді вітати Віктора Федоровича. Доброго ранку. Як у вас сьогодні?
Доброго ранку. Гарно, тільки що збили два дрони неподалік, так що вже, я думаю, більше сюди літати ніхто не буде, можемо спокійно робити свою справу.
Бачите, вони встигли якраз до нашого запису, все добре.
Встигли, да. Так.
І е, я сьогодні приготувала нам запитання. Я вважаю, дуже цікаве, тому що дуже багато, я бачу, є цікавості з приводу саме, саме цього. І в нас сьогодні запитання – це духовний шукач серед своїх, серед сім'ї, серед друзів, серед роботи. Але не завжди рідні і близькі, вони розділяють пошуки. Так, і я б сказала, що є три категорії, ну, якщо можна так розділити, це ті, хто розділяє, і це радість велика для людини, яка шукає духовні знання. Ті, хто більш нейтральний, ну, шукаєш собі і шукаєш, я тобі не заважаю, але й не допомагаю. І ті, хто категорично проти, так, ті, хто навіть може розказувати, що дорослій людині можна читати, слухати, дивитися, що не можна. І ось моє запитання. Як взагалі в тому всьому вижити?
Ну, оптимістичне таке запитання, Світлана молодець. Е, дивіться, давайте почнемо спочатку. З якого дива ви раптом починаєте відчувати духовний голод, оцей зуд, який не дає вам спати ні вдень, ні вночі, і не дає вам спокою? Та тому, що наша природа духовна. Коли ви дозріваєте до певного рівня розвитку свідомості, ви автоматично починаєте відчувати цей духовний голод. Ви перестаєте себе шукати в цьому зовнішньому світі, ви там награлися в кар'єру, ви награлися в матеріальні статки, всього цього вже вам досить, і ви там себе не знаходите, і тоді ви починаєте відчувати цей духовний голод. І коли ви його починаєте відчувати, ви стаєте таким трошки ніби неврівноваженим. Це завжди насторожує ваших домашніх, тому що ну, в процесі вашого сімейного життя ролі вже розподілені, вже знають, хто варить борщ, хто ходить там, виносить сміття, <laughs> хто дітей возить в школу чи в садочок і так далі. А тут раптом ви стаєте якийсь невгамонний, ви шукаєте вихід, ви не, не знаходите собі місця. Ясне діло, що це ваших домашніх насторожує, це перше. А далі, раптом ви знайшли все-таки якесь відео, знайшли якусь книжку, знайшли собі вчителя і стали на цей шлях духовного розвитку. Почали щось робити, почали практики очищення робити, почали якісь робити медитації для того, щоб вгамувати цей внутрішній, так би мовити, хаос, який у вас виникає, коли виникає духовний голод. Що при цьому з вами відбувається? Ви різко піднімаєтеся на рівні своїх вібрацій. Що це означає? Що виникає розрив, домашні знаходяться на тому рівні, на якому вони були, а ваш рівень вібрацій дуже різко зріс. І що при цьому е, вони відчувають? Вони відчувають, що ви ніби чужа людина. <laughs> Розумієте, що всі ті е, способи впливати на вас вже не діють. Тому що оцей е, механізм, який працює в системі протиповітряної оборони, свій чужий, коли там летить якийсь літак, і ракетки питають, ти хто такий? Свій, ну пролітає, не свій, збиваємо. От він не спрацьовує в даному випадку. І тому не дивуйтеся, що обов'язково виникає розрив, коли ви як особистість дозріли до рівня усвідомлення своєї божественної природи і почали шукати відповіді на це запитання, а домашні залишились там, де вони були. От. Тому намагайтеся якимсь чином оконтурити свою, так би мовити, суверенну територію, сказати, що ну Бог з ним, ви робіть, що хочете, а ось е- ці всі часи, коли я займаюся собою, не треба мені заважати, не треба мені вказувати, як мені жити, в що мені вірити і так далі. Обов'язково, тобто ви йдете на компроміси з домашніми заради себе, тому що якщо ангели постукали в ваше життя, <laughs> другий раз вони стукати не будуть. І якщо ви оцей шанс, коли ви відчули духовний голод, втратите, все, можна ставити хрест, а особливо зараз, коли так різко і так радикально змінюються зовнішні умови, коли кожен день рівень вібрацій на нашій планеті стрибає неймовірним чином, чого ніколи раніше не було, ви просто-напросто цей шанс більше ніколи не зможете відновити. От, і тому, навіть якщо цей компроміс вас там, ну, не дуже влаштовує, ідіть на компроміси, аби вам не заважали е, духовно розвиватися. Тому що, я ще раз кажу, іншого шансу у вас просто не буде. От, ре- реакцію треба приймати не, не пізніше, ніж через десять секунд після того, як ваші ангели-охоронці так в тімечко вам постукали і кажуть: дорогой, ні, ні, ніякий ти не бізнесмен, ти духовна сутність вселенського масштабу. Пора тобі про це згадати. От, і все. І ваше життя, звичайно ж, після цього дуже суттєво змінюється, інколи руйнується, після того, як ви стаєте на шлях духовного розвитку. Тому що часто і густо е, ваші домашні, ваша сім'я не ваша духовна сім'я, розумієте, це кармічна може бути сім'я, яка дана вам для того, щоб ви не прожили, а промучились, але зато при тому духовно е, розвинулись, пробудилися і почали шукати шлях духовного розвитку. Е, такі явища достатньо розповсюджені. Е, ваші домашні могли підписати з вами такий спільний контракт, що вони будуть таким каталізатором зі знаком мінус для того, щоб ви всупереч всьому стали на шлях духовного розвитку. Пам'ятаєте, що сказав Сократ, <laughs> коли до нього звернувся учень і каже: я одружуюся, що скажете, вчитель? Кажу, обов'язково одружуйся. Якщо потрапи, попадеться тобі гарна дружина, будеш щасливим, якщо погано, станеш філософом, як і я. У нього дружина була, яка знаходила двадцять вісім причин для того, щоб його знищити. Тільки в історії залишилось ім'я Сократ і десь там в тіні <laughs> оцей каталізатор, так би мовити, який е, стимулював оцю діяльність сократовську, яка залишилась на тисячі років. Так і тут, у вашому житті, може бути така ситуація. Тому ви, коли ви стаєте на шлях духовного розвитку, повинні все просто тверезо оцінювати. У вас повинна бути ясність, з ким ви маєте справу, з ким ви живете. Розумієте, що ця ваша сім'я не є вашою духовною родиною, і тому очікувати від них іншої поведінки ну просто не доводиться. Це нормальне явище. Тому що ніхто не хоче виходити із зони комфорту, розумієте? Ну, зручно так, коли ти просто лежиш на дивані, коли там перед тобою мелькають, мітушаться, вчасно готують там і сніданок, обід, вечерю, коли <clears throat> на домі прибрано і так далі. А тут раптом оця от домашня тваринка, в яку перетворюється більшість, так би мовити, заміжніх жінок, раптом згадала, що вона особистість, раптом згадала, що вона духовна сутність, раптом у неї виникли інші інтереси, окрім просто обслуговування домашніх е, в цій родині. От, ясне діло, це викликає напругу. Наші учні <laughs> фактично, ну, дев'яносто відсотків із наших учнів проходять через ось таке несприйняття. І тому розраховувати, що ви будете розвиватися духовно завдяки обставинам, які так благополучно складаються в вашому бізнесі, у вашій родині і взагалі у всесвіті, не доводиться. Ви будете розвиватися всупереч всьому.
Ось тоді це буде розвиток. А якщо так вас тільки всі на світі гладять за шерстю, е, ви тільки із цікавості до життя стаєте на шлях духовного розвитку, так не буває. Як правило, життя припирає вас до стінки, в тому числі за допомогою домашніх ваших, і ви із цієї пастки, намагаючись вирватися, шукаєте відповіді на свої запитання, чому ж я так живу, заради чого? От, і, і тоді ви знаходите шлях духовного розвитку. Так воно відбувається. Тому не дивно, що вам доводиться платити за цю внутрішню свободу, е, яка передує тому, що ви починаєте духовно розвиватися, що ви починаєте займатися собою. Пам'ятаєте, що сказав з цього приводу Ісус? Він сказав, десяту частину свого часу віддайте собі через медитації, через мовчання, через споглядання дійсності. Десяту частину – це дві з половиною години на добу ви належите собі. Відвоюйте ці дві з половиною години. Не можете відвоювати, вставайте раніше з п'ятої ранку до сьомої, поки там всі домашні прокинуться, ви будете займатися собою. Я в цей час пишу книжки, я в цей час е, займаюся саморозвитком, коли ніхто не заважає, коли мені не виставляють там якихось претензій чи умов, коли я належу абсолютно собі. І завдяки цьому я за дуже, доволі короткий час зміг зробити те, що я зробив. Просто-напросто ідіть, в тому числі на жертви, коли стаєте на шлях духовної, духовного розвитку, і не сподівайтеся, що хтось, в тому числі із близького вашого оточення, буде вам в цьому допомагати. Це нонсенс, тому що ви випадаєте, так би мовити, із привичних цих е, зв'язків, із привичних, звичних умов, е, до яких звикли ваші домашні. Ясне діло, вони ні, не хочуть нічого. Раз вони не стають на шлях духовного розвитку, вони не хочуть нічого міняти. Це якщо вам повезло, небеса зглянулись над, ва, нам, над вами, і у вас не кармічні взаємини, а е, духовно споріднена душа, то вона буде аплодувати, коли ви е, стаєте на шлях духовного розвитку, вона буде робити все. Але це означає, що ця душа знаходиться на вищому рівні, ніж ви в своєму розвитку. І тому вона розуміє, що є вашими справжніми потребами, і тому вона сприяє. Але це був дуже і дуже рідкий випадок, рідкісний просто випадок у вашому житті, коли ви живете от з такою спорідненою душею, практично з е, близнюковим пламенем. Е, це виняток. Тому ще раз нагадую, духовний розвиток відбувається не завдяки обставинам, які склалися неймовірно благополучно, а всупереч всьому. Всупереч. І тому так багато званих і так мало обраних, тому що не всі витримують оцей спротив. Ви починаєте воювати з усім світом, тому що е, що робила темрява, коли ви були просто звичайною людиною? Вона вами живилася, до вас доступ був дуже легкий, ніякого захисту довкола вас, оця аура була, ну, ледь помітною. От, е, називається «роби з цим живчиком, що хочеш». Можна підселитися, можна його трошки поїсти, можна його спрямувати, щоб він служив темряві, все що завгодно. А коли ви почали духовно розвиватися, щільність вашого біополя збільшилась, вона розширилась, метрів три тепер поле довкола вас стало. За рахунок кого? За рахунок темряви, яка ось була зовсім поряд. Що вони будуть вам аплодувати за те, що ви перестали бути харчем? Ні. Вони будуть з усіх сторін шукати, так би мовити, ваші слабкі місця, як би до вас пробитися, в тому числі через ваших рідних. Каже, ну, покажи їй, де руль, де діти і де кухня. І скажи, що це дурня абсолютно, це духовні ці пошуки і ці страждання. Скажи, що якщо не перестанеш, відведеш до психіатра. Ось так вони діють насправді. <laughs> Це дуже дивно, там навіть сусіди в багатоповерхівках, коли ви стаєте на шлях духовного розвитку і рівень вібрації ваших починає зростати, змінюють до вас ставлення. Вони починають шукати спосіб, як би вас дістати. Чому? Та тому що в кожній людині в її підсвідомості є такий прошарок, який називається тінь. Що це таке? Це вмістилище енергії Люцифера в кожному із нас. І оця тінь починає бунтувати. Дивись, ось небезпека, з'явилося яскраве світло. І воно може досвітитись до того, що і нас знищить. Іди попроси в неї солі перед, <laughs> да, ввечері, от, щоб, щоб їй пусто було, щоб нічого там не водилося в цій родині, щоб вони знову пішли на три роботи і не розгибалися, не займалися собою, а були просто рабами виживання. Ось так воно працює.
В, в усьому, в усій шістнадцятиповерхівці є один дальнобійник, і він припреться саме під ваші вікна, включить на всю ніч свій дізель, і він буде бухкотати, і весь цей дим буде затягуватися в вашу квартиру, <laughs> коли стаєте на шлях духовного розвитку. Ось так це відбувається. Весь світ проти. Своїм учням я з першого дня кажу: друзі, у вашому житті є три сутності, які зацікавлені у вашому духовному розвитку. Це Бог, бо Він вас створив, ви народжені в його серці. Це я, тому що це є моє завдання вас духовно розвивати. І ви, ота сутність, яка поки що там всередині спить, пригнічена, придавлена життям, тому що це є ваше призначення – пробудитися і стати духовною сутністю. Тоді та енергія, яка буде через вас проходити, божественна, так буде впливати на оточуюче середовище, що цілий світ довкола вас почне змінюватися. Ось, а всі інші проти, включаючи домашніх ваших. Тому не дивуйтеся цьому, це нормальне явище. І не розраховуйте, що хтось там відразу там буде вам аплодувати, коли ви стаєте на шлях духовного розвитку. Наберіться терпіння, зберіть в кулачок залишки мужності і розумійте, що це єдино можливий для вас подальший шлях, коли ви дозріли до рівня того, що ви відчули свою божественну природу і почали шукати відповіді на ті запитання, які ви не знайдете ні в якій церкві, ні в якій релігії, ніде більше, тільки всередині власної душі. Ось про що йде мова, коли ми говоримо про те, що як себе поводити серед своїх, вони не всі свої, просто це спокійно треба сприймати. Дуже часто змінюється ваше оточення, в тому числі люди, які відпрацювали свої кармічні уроки, відходять із вашого життя. Натомість з'являються нові, набагато більш цікавіші і більш корисніші для вас. От, тому для цього, до цього бути відкритими і спокійно це сприймайте. Ви вічний дух. Ви були, є і будете. А от яким ви будете? Жертвою чи свідомою сутністю, сьогодні це дуже швидко з'ясовується, як тільки ви робите правильний або неправильний вибір. Якщо ви вибираєте світло, істину, свободу, з вами все буде гаразд, не дивлячись на те, що зовнішні ваші обставини, цей антураж може змінитися. Якщо ж ви погодитесь на роль жертви, схилите голову перед зовнішніми обставинами, я вам співчуваю, тому що в нову реальність ви просто не потрапите. Куди ви потрапите, ще навіть сам Творець не вирішив. От, але точно подальше ваше життя, ну, викликає е, гіркі співчуття не менш, не менше того. Ось таким чином.
Так, дякую за таку розширену глибоку відповідь. Ем, я знаю, що серед наших навіть учнів е, є тим, кому пощастило, і вони розвиваються сім'єю. Так, і чоловік ем, в тому, і дружина в тому, і дітки бачать, і, і, і йдуть, стали на цей шлях і йдуть. Але також я бачу сім'ї, які е, розвиваються, але, наприклад, хтось бачить краще, а той, хто бачить не так краще, трошки в нього цікаві думки з цього приводу бувають. Тобто, наче і сім'я, наче розвивається, але якось, мабуть, що не зовсім так, якби це було із спорідненою душею.
Е, абсолютно справедливо, Світлана. Ну, по-перше, я завжди дуже радий, коли е, одночасно починають розвиватися е, сім'ї. І, як правило, дівчата, вони більш ініціативні, приходять дівчата, потім притягують, значить, як бугая на церкву свого чоловіка, а потім долучають і е, підлітків. От. Чому це дуже важливо? Тому що фактично рівень вібрації зростає в родині паралельно, одночасно. І тоді, ну, що таке е, новий рівень вібрації? Це новий рівень усвідомлення дійсності. Тобто ви опиняєтесь в одній і тій же площині, ваші інтереси знаходяться на одному рівні. От, не виникає цього розриву, дисонансу в ваших вібраціях. Це по-перше. По-друге, ну, у нас залишається навіть після кармічного зцілення карма заземлення. Що це означає? Що ми залишаємося людьми. А люди, ну, така публіка завислива. І якщо у когось здібності більш яскраво відкрилися, у когось е, стільки там психоемоційних ран, що треба всю енергію туди спрямовувати, щоб загоїти ці рани, а вже після цього включати надздібності, так звані, і так далі. І тому виникає ось така конкуренція, виникають такі завидки, це нормальне явище. Е, що треба робити? Ну, раз ви вже більш-менш споріднені душі, перед, е, використовуйте гумор. Як? Та просто жартуйте з приводу цього, що наступного разу я все своє бачення передам тобі, дорогенький, і ти будеш бачити те, що ти й бачити не хочеш. І все, <laughs> залякайте його. Скажіть, що не так просто жити в світі, коли ти починаєш бачити його в істинному е, світі, цей світ. Е, коли ти бачиш, що цей світ майже наполовину складається із темряви, і вона настільки безкомпромісна по відношенню до того, е- до тої частини, в якій знаходитеся ви, до території світла, що тільки ви дасте слабину, вони відразу туди вгризаються. Від цього радісно не стає. От буквально вчора ми там працювали, побачили ситуацію, що вся структура ця магічна нашого супротивника спрямувалася персонально там на всіх, хто засвітився в просторі, на всіх майстрів України, на всіх е, цілителів, на всіх е, хіропрактиків і так далі. Всі, хто якимсь чином відноситься до духовної сфери, всі опинилися під таким колпаком, знаєте, як бетонний е, в дотах. Тик-тик-тик-тик. Для чого? А для того, що, що роблять такі люди, як я в тому числі? А піднімають рівень думок всього населення на відповідний рівень. І тоді е, оцей масовий психоз не можна <clears throat> розповсюдити, тоді не можна розхитати суспільство зсередини. Чим ми сильні? Своєю єдністю. А якщо її зруйнувати, все, готова жертва. Заходь, забирай території, міста, життя, все, що завгодно, всі вже да, склали крила. Ось е, з чим ми маємо справу. От. Тому ще раз кажу, духовний шлях – це територія, і взагалі духовний світ – це територія війни, територія безкомпромісної боротьби за душі і серця людей. Е, а на війні, як на війні, треба бути готовим до всього. І в тому числі й до того, що <clears throat> навіть ті домашні, які ось відгукуються, які ніби йдуть паралельним з вами шляхом духовного розвитку, можуть в деяких ситуаціях ставити вам палки в колеса, і це нормальне явище. Просто ви повинні бути, якщо ви лідер, то ви повинні робити, чим відрізняється лідер від всіх інших? Тим, що він завжди робить правильні речі. Ви повинні робити правильні речі. Ви повинні говорити своєму, так би мовити, колезі однодумцю, який трошечки, да, е, заздрить вам, говорити правильні речі про те, що е, твій час просто не настав, він обов'язково настане, тому що ніяких надздібностей насправді немає. Це природні наші здібності, які просто були не затребувані останніх дві з половиною тисячі років. От і все. І зараз ви їх розвинете, вони відкриються. Ну, ніякої ж складності немає в тому, що ви там, скажімо, навчилися їздити на велосипеді. Ви ж не народилися з цим вмінням, ви навчилися так само і, і це.
А чому ви навчилися? Бо у вас є природне почуття рівноваги. Так само і це. У вас є природні здібності, які, оскільки вони не затребувані, перейшли в розряд надздібностей. У вас є інтуїція, яка дозволяє вам зчитувати інформацію з тонкої метрики світу. Все це просто треба розвивати. Ви нічого ззовні притягнути не можете. Ви можете відкрити те, що знаходиться всередині вас. І про це треба просто відверто і щиро говорити, а особливо з тими, хто уже, так би мовити, в темі із ваших домашніх. Це набагато легше, ніж коли там е, глуха оборона. От як деякі з моїх учениць пишуть, що мій там чоловік категорично проти мого духовного розвитку, і я змушена затримуватись на роботі, тому що там, ну, скажімо, ввечері ми проводимо якусь роботу, е, ті ж посвяти, щоб е, продовжувати свій духовний розвиток. Що мені робити? Поставити все на місце. Уявіть собі, якщо зараз нічим цей ваш чоловік е, не ризикує, всього-навсього просто ви якийсь час належите собі. А якщо там, не дай Боже, ви захворієте, і вам треба приділяти більше уваги, так би мовити, урізати свої інтереси, менше пити пиво, менше дивитися в той дурний ящик і так далі. І як, на що перетвориться ваше життя? Вам що, відразу е, йти в хоспіс і вмирати там повільно, чи що? От це все речі одного порядку. От, і тому, друзі мої, поводьте себе свідомо. Ще раз нагадую, ви будете розвиватися обов'язково всупереч всьому. Наприкінці вашого духовного розвитку, перед вашим просвітленням, ви неодмінно переживете те, що називається розп'яття, коли одночасно весь світ почне воювати проти вас. Я вже не <laughs> кажу про домашніх, я вже не кажу про е, обставини, пов'язані з вашою професійною діяльністю. Весь світ ніби збожеволів. Скільки це може триватись? Від трьох днів до трьох місяців. Витримаєте, ви отримаєте довіру Всесвіту. Ви станете воїном світла. Не витримаєте. Ну і що, підете в отстой. Там не весело, я вам скажу. Тому що земне життя змінюється. А ми, як з вами справжні арійці, повинні змінюватися одночасно із обставинами, які змінюються зовні. Ось тоді ми будемо завжди в гармонії. Ось таким чином я би відповів на це запитання.